Звичайний чат між людьми може бути корисним для обговорення та зв'язку, але він має свої обмеження. Chat G P T – це новий тип чату, що використовує штучний інтелект для забезпечення кращої якості відповідей на запитання користувачів. І я не писав цей текст. Взагалі, сімдесят відсотків сценарію написав chat gpt. І для вас завдання: відрізніть, що написав я, а що написав бот. Тому не забудьте поставити вашу найкращу вподобайку та підписку. От реально не забудьте, а тут дуже багато людей дивляться без підписки. І далі я розповім, що це за штукенція. Завдяки чату G P T користувачі можуть отримати інформацію про будь-яку тему та спілкуватися з іншими людьми, що робить його корисним для використання як в особистих, так і в професійних цілях. Реєстрація в чаті G P T дуже проста, тому немає перешкод для того, щоб розпочати використання цього чату і отримати користь від його функціональності. Щоб розпочати використовувати чат G P T, вам потрібно зареєструватись на платформі. Це дуже просто. Вам просто потрібно створити обліковий запис з використанням свого ім'я, користувача та пароля. Після реєстрації вам буде доступна основна функціональність чату G P T, включаючи можливість надсилати повідомлення і взаємодіяти з іншими користувачами. Є кілька способів, які можна використовувати для реєстрації на чаті G P T. Один з них – зареєструватись через свій обліковий запис на платформі Google або Facebook. Це забезпечує зручність використання, оскільки вам не потрібно буде створювати новий обліковий запис, а ви можете просто увійти на платформу, використовуючи свої існуючі дані для входу на вище згаданих платформах. Після реєстрації на чаті G P T ви отримаєте повний доступ до всієї функціональності платформи та зможете почати спілкування з іншими користувачами, отримувати відповіді на свої запитання та використовувати розширені можливості цієї платформи. Тепер переходимо до основних функцій цієї штукенції. Коли ви зареєструвалися на чаті G P T, першим кроком буде введення запитання або теми, що вас цікавить, в поле для введення повідомлення. Ви можете запитувати будь-які запитання або розпочинати дискусії на будь-яку тему. Після того, як ви введете своє запитання, чат G P T використовує штучний інтелект для створення відповіді на основі доступної інформації. Відповідь може бути текстовою або відеовідповіддю. Платформа також має можливість реагувати на запитання за допомогою візуальних зображень, графіків або інших діаграм. Так, цей текст написав сам G P T, але коли я його попросив намалювати діаграмку, то він мені видав ось таке зображення. Проте я отримав детальний опис того, чого там мало бути. Як виправити цю помилку, я поки не знайшов вирішення. Як я не старався попросити зробити відео, в кінці кінців я отримав таке повідомлення.
Якщо у вас є конкретні запитання, я можу допомогти вам на них відповісти. Проте, якщо ви хочете замовити відео, вам може знадобитися звернутися до професійного відеографа або відеоагентства. Вони зможуть надати якісний продукт, який відповідає вашим потребам. Також можливо використати онлайн-сервіси для створення відео самостійно, але якість такого відео може бути нижчою, ніж у професійного відеографа.
Якщо що, то програмний звук я написав в іншій програмі. Але якщо я знайду, як зробити діаграму або відео в чаті G P T, то я обов'язково запишу доповнення до цього ролику.
А якщо ж ви знаєте, як це зробити, то не соромтесь написати в коменти, і я не забуду вас згадати в наступному відео. Загалом chatgpt – це потужна технологія, яка може бути використана в багатьох сферах життя, включаючи особисті та професійні цілі. З використанням цього чату ви зможете швидко та легко отримувати відповіді на свої запитання та почати спілкуватись з іншими користувачами. Тепер поговоримо про використання штучного інтелекту. Chat G P T має можливість зберігати історію ваших повідомлень, тому ви можете легко знайти раніше написані тексти та відновити дискусію. Ви також можете залишати коментарі на повідомлення інших користувачів або відповідати на коментарі, щоб продовжувати обговорення. А ще ви можете створювати чати на різні теми і спілкуватись в різних контекстах. Я, наприклад, поки писав план, хоча не так, редагував план. Я паралельно перевіряв те, про що розповідаю на прикладі теми мого попереднього відео, яке присвячене хвильовим електростанціям. До речі, хто не дивився, гляньте, воно зараз з'явиться ось тут. І я був вражений тим, що цей бот пам'ятає про те, що я йому писав пару повідомлень тому, і зберігає контекст переписки. Загалом chatgpt є потужним інструментом для спілкування та отримання відповідей на ваші запитання. Він має ряд функцій, які зроблять використання платформи простим та зручним. Знання того, як користуватися цим чатом, може допомогти вам ефективно використовувати його для досягнення своїх цілей. Один зі способів отримати користь від чату G P T полягає в тому, щоб використовувати його для вивчення мови або розвитку навичок перекладу. За допомогою чату G P T ви можете вирішувати складні мовні завдання, наприклад, переклад текстів з однієї мови на іншу або запитувати відповіді на мовні питання. Наприклад, ви можете скористатися функцією перекладу, щоб перевести фразу з англійської на французьку, а потім використати цю фразу у своєму мовленні або написати текст на іншій мові. Chat G P T може також бути корисним для вивчення нових слів або виразів, адже він може надавати відповіді на ваші запитання та допомагати вам зрозуміти значення слів і виразів. Загалом використання чату G P T для вивчення мови може бути корисним інструментом для покращення вашої мовної компетенції та розвитку навичок перекладу. Це може бути особливо корисно для тих, хто навчається мови самостійно, без допомоги вчителя. Це був згенерований текст. І давайте справді перевіримо, чи зможу я вивчати, скажімо так, англійську мову за допомогою цього чату та його функції перекладу. Зараз я його попрошу, щоб він відповідав на мої запитання на англійській мові. Для цього створюю новий чат і починаю переписку. Спочатку програма мене не зрозуміла, але потім я поставив конкретніше завдання, і я легко отримав відповіді на різних мовах. Тому так, те, що сказала G P T, правда. Чат G P T може бути також корисним для отримання рекомендацій щодо покупки товарів і послуг. Ви можете задати запитання про конкретний товар або послугу, і цей чат зможе надати вам рекомендації та поради щодо вибору оптимального варіанту.
Це може бути особливо корисно для тих, хто шукає певний товар або послугу, але не знає, який саме варіант вибрати. Крім того, chatgpt може бути корисним для отримання рекомендацій щодо місць відпочинку, подорожей або відвідування ресторанів. Ви можете запитати у чаті G P T про рекомендації щодо місць, які варто відвідати, і отримати відповіді від системи штучного інтелекту. Ну, перевіряємо! Я задав тему вибору камери. І це тема, в якій особисто я дуже добре розбираюсь. Ось ви можете побачити переписку в пришвидшеному варіанті. І я вам так скажу. Ні, консультувати ця штука не вміє. А то ледь не всі пункти тут брехня. Екрани в цих камер ідентичні, і поворот в них однаковий. Що в М п'ятдесят, що в двісті п'ятдесят D він може повертатися так, як повертається. Між ними різниці нема. На рахунок чотири ка в Canon M п'ятдесят, то, по-перше, воно і є в двісті п'ятдесят D, а не так, як тут написано. Але що в моїй власній камері М п'ятдесят і що в двісті п'ятдесят, це така неробоча штука, якою користуватись просто неможливо. Автофокус в цих камерах ідентичний, тому не довіряйте цій штуці при консультаціях з покупки. Принаймні зараз. Окрім того, chatgpt може бути використаний для покращення вашого навчання або отримання допомоги з певних предметів. Ви можете задати питання про конкретні теми або концепції, і chatgpt може надати вам пояснення і роз'яснення. Це може бути особливо корисно для тих, хто навчається самостійно або не має можливості звернутися за допомогою до вчителя або колеги. Крім того, chatgpt може бути корисним для знаходження відповідей на загальні запитання про науку, технологію, історію, культуру і так далі. Ви можете запитати у чаті G P T про факти, події або інші питання, які вас цікавлять, і отримати відповіді від системи штучного інтелекту. Загалом chatgpt може бути корисним інструментом для навчання і отримання відповідей на загальні запитання про різні теми. Він може допомогти вам розширити свої знання та розуміння і зробити навчання та дослідження більш цікавим та ефективним. Тут нема чому заперечити, це правда. Важливо зазначити, що chatgpt не є заміною людського спілкування та консультацій. Хоча система штучного інтелекту може бути корисною для отримання відповідей на питання, її можливості обмежені. Вона не може надати персоналізованих порад або відповідей на складні індивідуальні питання, які можуть вимагати глибоких знань і досвіду. Я так розумію, вибір камери – це індивідуальне питання, яке вимагає глибоких знань і досвіду. І, можливо, і справді так. Крім того, chatgpt може мати обмеження в розумінні мови та контексту. Якщо ваше запитання не формулюється правильно, то система може надати невірну відповідь. Тому важливо формулювати запитання ясно та просто, уникати складних термінів та фраз, що можуть створювати непотрібний контекст для системи. А тепер зустрічайте повністю мій висновок. Прям нуль відсотків штучного інтелекту. Перше, якби я вам не казав, що частину цього плану писав бот, ви б в житті не здогадалися. Тому, певно, я використовуватиму цю прогу, щоб швидше описувати якусь статистику, технічні характеристики і так далі в моїх наступних відео. Але є речі, як от цей висновок, для яких потрібен я.
І я їх робитиму. І вважаю, що це на краще, оскільки я зможу більш гарно розписувати такі творчі моменти. Друге, ця штука досить компетентна і іноді тут легше знайти інформацію, ніж в Гуглі. Третє. Іноді тут неточна інформація, тому довіряй, але провіряй. А якщо ви хочете дізнатися більше про цікаві технологічні новинки, то в мене ось вже вийшло відео про Consumer Electronics Show, яке пройшло в Лас-Вегасі в дві тисячі двадцять третьому році. Повірте, там є на що подивитись.